Підготовче судове засідання оголошується відкритим. Розглядаються матеріали кримінального провадження по обвинуваченню Каланчі Дмитра Дмитровича в скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 185 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Секретар, повідомте, хто з'явився.
У судове засідання потерпілі та представник потерпілих не з'явилися, але від останньої надійшло клопотання в телефонному режимі розглядати підготовче засідання без їхньої участі. З'явився обвинувачений Каланча, його захисник, а також прокурор. Повідомляю учасників засідання, що справа розглядається в режимі відеоконференц-зв'язку пристрої ВКЗ.
Оголошується склад суду. Кримінальне провадження розглядається у складі головуючого судді Проскурняка за участю секретаря Помазана. Маєте право на відвід судді. Секретарю, ви довіряєте цьому складу суду? Прокурор?
Довіряю складу суду, відводів немає.
Обвинувачений, захист?
Не довіряю складу суду. Заявляю відвід.
Ви бажаєте оформити у письмовому вигляді, да? Чи в подальшому, чи зараз, чи в подальшому?
Так, ваша честь. В подальшому. Бо я лише з лікарняного, я не.
Ну, давайте ми зрозуміло. Давайте ми зробимо так. У вас наявний ряд клопотань відносно відмови від захисника Мельника.
Так.
Також у вас є клопотання відносно залучення захисника. Давайте ми розглянемо далі. А ви, якщо будете бажати, ви маєте право заявити письмовий відвід. Домовились?
Зрозуміло.
Сідайте, будь ласка. Так, у нас суд повідомляє про те, що від захисника Мельника Юрія Васильовича надійшло клопотання, згідно з якого останній повідомляє про те, що він з підзахисним Каланчою Дмитром Дмитровичем розірвали договір про надання правової допомоги. Скажіть, будь ласка, Дмитро Дмитрович, ви розірвали договір з захисником?
Так, ваша честь.
Розірвали, так?
Так.
Да? Зрозуміло. Суд ставить на обговорення питання щодо клопотання захисника. Думка учасників процесу. Прокурор.
Ваша честь, я перепрошую, не почув, що за клопотання. Мені клопотання не повідомили.
Клопотання щодо є клопотання адвоката про припинення участі його в засіданні, оскільки він розірвав договір з захисником.
Не заперечую щодо задоволення клопотання.
Зрозуміло. Захисник, будь ласка, ваші.
Так, дякую, шановний суд. Ну, звертаю увагу, що так, дійсно розірвано договір, тому я фізично не можу надавати правову допомогу. Прошу забезпечити обвинуваченому Каланчі Дмитру Дмитровича належний захист, щоб не було порушення його як обвинуваченого на захист. Дякую.
Ви підтримуєте? Підтримуєте розірвання договору?
Так, я ж написав, ми розірвали договір, що думаю.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Суд на місці порадившись ухвалив клопотання задовольнити, припинити участь захисника Мельника Юрія Васильовича у захисті, у провадженні у захисті Каланчі Дмитра Дмитровича. Секретар, можете від'єднати по відеоконференції захисника.
Також суд повідомляє про те, що до суду від обвинуваченого надійшло клопотання. Надійшло клопотання. Згідно даного клопотання, останнє зазначає про те, що просить суд призначити останньому Каланчі державного захисника, оскільки він розірвав договір з адвокатом Мельником Юрієм Васильовичем. Суд ставить на обговорення заявлене клопотання. Думка учасників процесу. Прокурор. Захист Мельник, ви вже можете захисник Мельник, ви вже можете відключитися від відеоконференції. Оскільки клопотання задоволено, ви вже не приймаєте участь.
Добре, дякую. Дякую, дякую. До побачення.
Все, до побачення.
Ваша честь, оскільки це є право обвинуваченого, захист не заперечує, суд задовольняє дане.
Зрозуміло. Обвинувачений, будь ласка, ви підтримуєте своє клопотання.
Так, прошу призначити мені державного захисника
Зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення по суті клопотання щодо призначення державного захисника.
та перенести підготовче засідання.
Ми вже в подальшому це вирішуємо.
Відкласти.
Все. 4 червня 2025 року ухвала результативна частина. Ухвалою клопотання обвинуваченого задовольнити, доручити Західному регіональному центру з надання безоплатної правової допомоги призначити Каланчу Дмитру Дмитровичу, який обвинувачується вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 180 частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України, захисника та забезпечити його прибуття підготовче судове засідання. Підготовче судове засідання відкласти на 11 червня 2025 року на 11 годину 0 хвилин в залі судового засідання Київського районного суду Чернівецької області. Ухвалу оскарження не підлягає, повний текст ухвали 24 червня 2025 року, 7 годин 50 хвилин. Суддя підпис. Враховуючи те, що задоволено клопотання про залучення в якості захисника, підготовче судове засідання відкладається на 11 червня 2025 року на 11 годину 0 хвилин. Виключаю.